Усім привіт, друзі! Ми продовжуємо подорож нашої чарівної України. Та сьогодні поговоримо про Черкаську область. Черкаська область, область центральної України, межує з Київською областю, Полтавською областю, е, Кіровоградською областю та Вінницькою областю. Обласний центр – місто Черкаси, яке знаходиться на березі річки Дніпро. Також в Черкаській області протікає річка Рось, яка є другою за довжиною річкою Черкаської області. Е, також на заході Черкаської області знаходиться національний парк Батьківщина Тараса Шевченка. Ем, Тарас Григорович Шевченко – це поет, художник, письменник, е, який написав більше ста творів. Ем, також в Черкаській області, в селі Суботів, на березі річки Дніпро, народився Богдан Хмельницький, який був гетьманом України та побував на Січі. Також в Черкаській області ем, е, знаходиться дендропарк Софіївка, який знаходиться на заході цієї області. Найбільшою пам'яткою е, цього місця е, є фонтан у вигляді змії, яка е, випльовує з себе воду. Також в Черкаській області знаходиться центр України, недалеко від села Мар'янівка. А пам'ятаєте, я говорив про Тараса Григоровича Шевченка? Зараз я заграю один з його творів «Реве та стогне Дніпр широкий». Ну а на сьогодні все. Закінчуємо. Ставте великий палець вгору. Не забувайте нажимати на червону кнопку підписатися. На сьогодні все.